Зоряне небо, неначе шатро з оксамиту, землю вкриває, солодкі навіює сни. Щедро просіює нам крізь невидиме сито сяйво зірок для натхнення і мислень ясних. Місячний серп поглядає згори і міркує, в тихій задумі, мов човен сріблястий, пливе. Бачить усе, та нічого його не дивує. Він же багацько на білому світі живе. Срібним веслом розганяє, не кваплячись, хмари. Все помічає і мовчки мотає на вус. Раптом відчув крізь задуму коханої чари. Зоряна ніч поцілунком торкнулася вуст. Миттю пустунка розбурхала мрії сміливі, наче й не вперше, та місяць чомусь зрум'янів. Що ж, і йому почуття романтичні властиві. Він, як зізнатись, також від кохання п'янів. От тобі й на, ледь не випустив срібне весельце. Сивий мудрець, а поводиться, наче юнак. Мабуть, кохання добряче змолоджує серце. Зорі, скажіть, чи не так? Так і є, саме так.